Сороконіжка жила за містом у дальнім лісі в хатинці з листя, ставала рано до сходу сонця і на роботу йшла, бо соняш. Але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. Доброго дня, малята. Куди йшла стонога? Так, вона йшла на роботу. А чи була вона взута? Ні, взуття в неї немає. А що може трапитись, коли ходити босоняш? Можна захворіти, застудитись. То що ж треба зробити? Треба нашій станозі допомогти та придбати їй взуття. Малята ось така у нас стонога. А з чого вона складається? Правильно, із кругів. А чи однакового кольору круги у стоноги? Ні, не однакові. Вони всі різні. Давайте з вами назвемо кольори стоноги. Білий, червоний, зелений, жовтий, синій, фіолетовий. І оранжевий. А тепер давайте розглянемо, якого кольору чобітки я придбала для неї. Червоний, синій, зелені, помаранчеві, фіолетові та жовті. Давайте допоможемо нашій станові взутися та розставимо взуття відповідно до кольору якого кольору взуття поставимо біля червоного кружечка? Правильно, червоні. А біля зеленого кружечка, чобітки зеленого кольору, біля жовтого. Жовтого кольору, правильно, а коло синього кружечка поставимо яке взуття? Так, взуття синього кольору. А коло фіолетового кружочка поставимо взуття. Кольору. І коло помаранчевого або оранжевого кружечка поставимо взуття оранжевого кольору. Молодці! Ви гарно впоралися з цим завданням. У наша стенога роззулася, а потім знову взулася. А чи правильно вона взула свої черевички? Подивіться уважно. Наша станога щось наплутала. А які вона черевички переплутала місцями. Так, вона червоні та фіолетові. Черевички переплутала. Давайте їх поміняємо на свої місця. А також оранжеві та сині черевички. Ми їх також поміняємо на свої місця. Ось тепер наша станога взута правильно. Дітки! Хто приходив сьогодні до нас на заняття? Стонога. А якого кольору чобітки ми для неї підібрали, давайте з вами пригадаємо: червоні, зелені, жовті, сині, фіолетові, оранжеві. Малята ви сьогодні чудово попрацювали. Дякую вам та до нових зустрічей!